Пропонуємо 5 пунктів прозорості влади задля плідної праці на благо громади. Перший пункт. Згідно висновків тимчасової контрольної комісії про численні порушення, вкотре рекомендуємо вам, як голові громади, звільнити першого заступника міського голови Зикову Олену Борисівну. Другий пункт. Презентувати проекти капітального ремонту головного лікувального корпусу КНП «Фастівська БЛІЛ» та реконструкції каналізаційно-очисних споруд Фастівводоканалу. Також експертні звіти та висновки даних проєктів. Третій пункт. Прозоро створити робочі групи по роботі з даними проектами із залученням фахівців та представників усіх депутатських фракцій. Четвертий пункт. Створення наглядової ради для КНП БЛІЛ. П'ятий пункт. Переформатування постійних депутатських комісій для їх ефективної роботи. Щиро розраховуємо на здоровий глузд та можливість широкого діалогу та взаєморозуміння. Ще раз наголошу, що цей лист за підписом голів трьох фракцій, а отже більшості депутатів Фастівської міської ради. Передайте, будь ласка.